Автономія повинна відбутися таким чином, щоб з одного боку інтереси і політичні права кримсько-татарського корінного народу України були задовільнені, з іншого боку, інтереси і права всіх інших громадян України не були порушені. Все інше – це поле конкретного вже балансування, які інституції будуть там створені і так далі, і так далі. Тобто це вже конкретна робота, як закріпити гарантії для кримських татар, щоб не повторити щось на зразок 44-го року, а для України я завжди пов'язую це питання. От коли кажуть, що Україна – це не Росія, Україна сьогодні дійсно є таким випробувальним майданчиком для дуже багатьох речей і з точки зору випробування от цієї системи міжнародного права після Другої світової війни. І питання кримських татар і кримсько-татарської автономії для України є цим іспитом на те, чи Україна залишиться в чомусь от цією пістрадянською такою державою, чи буде крокувати далі і стане в авангарді, взірцем для інших країн щодо вирішення питань і прав корінних народів. Україна може в цьому стати провідною державою. Це по-перше. По-друге, для України вирішення питання кримсько-татарської автономії – це питання вирішення національної, скажімо так, територіальної цілісності і суверенітету України. Це от просто, знаєте, так, поставити дуже жирну крапку на всіх сподіваннях росіян все ж таки повернути Крим назавжди до себе. Конкретні механізми наразі це не найголовніше. Про це можна говорити. У нас кримські татари з 90-х років сказали і продовжують говорити. Ми є Україна, ми готові підтримати Україну. Кримські татари тому і підтримували всі, давайте так узагальнимо називемо майдани різних там варіантів, тому що європейська, демократична, цивілізована Україна для нас є якраз гарантією вирішення наших питань, нашого виживання, збереження і розвитку. Ми тільки хочемо підтримати в цьому Україну і підтримуємо, і будемо її підтримувати.
А чи Україна хоче і готова нашу от таку підтримку включити от в якийсь загальний політичний процес? І не тільки політичний.
Кримські татари мають природнє право на цю територію, саме таку, як українці мають природне право на територію України. Але у кримських татар в наших політичних документах, які визначені, ми признаємо наше право тільки в рамках держави України. Це перша теза. Друга теза. Кримські татари не вимагають якихось окремих, виключних, особливих прав. Ми вимагаємо рівних прав.
В першу чергу ми говоримо про людей не лише про відновлення контролю над територією, що є нашою правою справою, але й про людей, які там. Це питання документів, з якими люди живуть, да, документів окупаційних якби органів, і, відповідно, яким чином ми можемо верифікувати ці документи, да, щоб в нас після звільнення території не настав колапс, коли в людей документи російського зразка, я вам наведу одну цифру, 7% від народжень зафіксовані згідно українського законодавства. 1% документів вони зафіксовані щодо смертей, документовані українськими документами. Чи будемо мати ми проблему після звільнення території?
Велику.
Безперечно, величезну проблему, яка буде. Це питання цивільного стану людей. Тобто життя в окупації, воно не зупиняється. Люди там народжуються, вмирають, шлюб відбувається, вони певних статусів набувають, наприклад, там інвалідність, да? Що з цим робити?
Власність.
Власність, це питання пенсійних виплат і так далі. Відповідно, ми зараз працюємо над тим, і, звісно, що воно має відповідати нормам міжнародного права щодо того, яким чином нам забезпечити сталість життя людей після звільнення територій. Найбільше, що вселяє страх у людей щодо повернення Україною контролю над Кримом, це невизначеність. Що буде з моїм майном, що буде з моєю освітою і так далі.